Говерла у виїзному турне зазнала принизливої поразки від Дніпро Азоту та перемогла Дніпро. Асоціація мініфутболу області урочисто завершила змагальний сезон. У Долині стартував шкільний відкритий кубок міста імені Героїв Майдану. Говерла у виїзному турне зазнала принизливої поразки від Дніпро Азоту та перемогла Дніпро. Зокрема, у Дніпродзержинську сильніші за іменами гравці івано-франківці вдруге у сезоні програли Дніпро Азоту 85-58. Господарі відмінно провели другу чверть 24-7 і далі без проблем контролювали хід гри. Цей програш мав би стати холодним душем для ведмедів, однак у грі вже з передостанньою командою Суперліги Дніпром івано-франківці теж перемогли лише на останніх секундах 70-76.
Сложная была игра сегодня. Мы должны были реабилитироваться за проигрыш с Днепроазотом. И настраивались, знали, что Днепр всегда дает бой на домашней арене. Очень было важно для нас сыграть хорошо. Ну и я считаю, что сегодня удачная игра для нас. Выиграли.
Довольно-таки ровная игра была, без спадов, без особых таких подъемов. Если вы посмотрите, 35 очков мы пропустили в первой половине, 35 во второй половине. Где-то лучше сыграли в первой половине в нападении, но в принципе достаточно ровно играли. Вся игра была напряженная, все 40 минут. До конца сохранялась интрига, то есть сегодня была хорошая игра.
Завдяки перемозі у Дніпропетровську Говерла зберегла шанси на продовження боротьби за вихід у плей-офф. Проте чимало залежатиме і від головних конкурентів ведмедів, зокрема від Миколаєва. Наразі івано-франківці йдуть дев'ятими. Ураган ускладнив собі завдання зачепитися за другу сходинку екстраліги. На виїзді івано-франківські футзалісти поступилися п'ятій команді турніру «Кардиналу» 5-4. Дракони зазнали поразки, виграючи в ході гри з рахунком 3-0. Оформивши солідний відрив у першому таймі, на другу половину зустрічі прикарпатці вийшли занадто впевненими у своїй перемозі, за що і поплатилися. Рівненці потрохи скорочували відставання, а коли ураганівці прийшли до тями, господарів вже було не спинити. Не допомогло, а навіть зашкодило загравання п'ятого польового при рахунку 4-4.
Я постоянно на этом останавливаюсь, что первый тайм мы выигрываем, а второй почему-то мы Ну, вот не доигрываем эпизоды. Чтоб такого что-то там супер случилось, не увидел. А вот именно там тот не добежал, тот сыграл так на тяп-ляп. Отсюда и второй тайм такой, мы второй тайм проиграли 1-5. Ну, это вообще бред какой-то. Ну, поэтому.
Видно було, що команда навіть при рахунку 3-0 не здалася і йшла вперед. Якщо брати такі, ну, як по гарячих слідах, те, що в мене в пам'яті відложилось, то не можу сказати, що ми от в першому таймі гірше грали, ніж в другому таймі. Ну, але цей футзал якби такий непредсказуємий.
Цієї неділі «Ураган» прийматиме харківський «Локомотив», який, власне, маючи одинакову кількість очок з прикарпатцями, у турнірній таблиці йде другим, однак має ще дві гри в запасі. «Ураган-2» стартував у другому етапі першості України з поразки. Юні ураганівці звітний матч зіграли в Житомирі проти «Інбеву». Нагадаємо, на першому етапі західної зони обидві команди обмінялися домашніми перемогами – 7-1 в Івано-Франківську і 3-1 у Житомирі. А от третє побачення цих суперників завершилося мінімальною перемогою житомирців – 2-1. На дубль кращого бомбардира «Інбеву» Андрія Ткачука молоді ураганівці зуміли відповісти лише одного разу. На 33-й хвилині при грі в п'ятьох відзначився Мар'ян Пелех. Цієї неділі івано-франківці прийматимуть кременчуцький «Лукас». Асоціація мініфутболу Івано-Франківської області урочисто завершила змагальний сезон. У святковій атмосфері відзначили переможців та призерів турнірів, а також їх кращих дійових осіб – гравців і тренерів. Зокрема, титул кращого бомбардира заслужено отримав Назар Данів з епіцентру К. У цьому сезоні він забив рекордні для себе 26 м'ячів. Вважається досягнення не особистим, а всієї команди.
Заслуга всієї команди, бо нас всі забивають. Ну, я думаю, що всі старались, ну, і так вийшло, що я виграв цю нагороду, цей приз. Хотілося, щоб команда стала чемпіоном, оскільки ми вже граємо. Вже четвертий, третій рік вже граємо і ніяк не можемо, вже зараз четвертий, четвертий. Тут чемпіоном, все виграли. Ну, цей рік для нас вдався.
Як відомо, ігри вищої ліги приймав манеж коледжу фізвиховання. Директор навчального закладу Любомир Посічняк визнає, обласна першість з мініфутболу – найбільш організований турнір, який проводиться у цій арені. Одночасно Любомир Посічняк є президентом бронзових призерів першості «Урагану-3 КФВ». Цьогорічним результатом підопічних задоволений.
Звичайно, задоволений, якщо ви бачили всіх, кого нагороджували, це самі молоденькі, самі ще юні футзалісти. Це фактично всі студенти коледжу. Звичайно, мені дуже приємно, що вони здобули бронзові нагороди. Ну, як спортсмен, як тренер бувший, ми будемо ставити ще вищі вищу планку.
Прогрес в організації турніру відзначив і голова Асоціації мініфутболу Івано-Франківської області Василь Костюк. Зокрема, значно зменшилася кількість нарікань на суддівство. А от над видовищністю змагань, визнав, ще варто попрацювати.
З приводу видовищності і самої професійності хотілося б побажати трошки кращого, тому що рівень майстерності чуть-чуть знизився, ніж попередніми роками. Причини цього можуть бути різні моменти, це в тому числі і неплатоспроможність учасників, і інші такі моменти, але загалом я задоволений проведенням чемпіонату. Надіюсь, що наступний рік він буде більш видовищним і більш кращим в плані суддівства, організації і всіх таких моментів, які присутні при організації футзалу.
Наразі футзальні команди вирушають на більш ніж піврічний перепочинок. Наступний 11-й чемпіонат області орієнтовно розпочнеться в перший вікенд листопада. Організатори очікують побачити у вищій та першій лізі нові команди і обіцяють проводити ігри не лише у Івано-Франківську.
І головне, що маємо на меті, це створити чемпіонат області таким повноцінним, тобто команди, які мають зали, а це Городенка, Долина, Коломия. Якщо вони будуть приймати участь у наших змаганнях, то ми будемо робити календар так, щоб домашні матчі їхні були в них вдома.
До речі, аби дещо втамувати жагу гравців та вболівальників до мініфутболу, Асоціація футзалу в області, можливо, започаткує короткий літній турнір «Просто неба». Переможець обласної вищої ліги «Епіцентр К» вирушив на фінальний етап аматорської футзальної ліги України. Змагання розпочалися у п'ятницю в Одесі. У них за бажанням беруть участь переможці регіональних аматорських футзальних команд, цьогоріч 15 колективів. Капітан прикарпатців Володимир Лисюк напередодні жеребкування турніру впевнений, команда туди їде не заради прогулянки.
Завдання завжди ми ставимо найвище, але щось можна буде говорити після того, як ми приїдемо на місце, подивимося жеребкування, які команди там будуть представлені, якими гравцями, тому що зараз на Україні багато професійних гравців виступають за аматорські команди, і тому не можна сказати, який є рівень тої чи іншої команди наперед.
Вже пізніше стало відомо, що згідно жеребу суперниками «Епіцентру К» стали кращі команди Вінниці, Ізмаїла та Кривого Рогу. Зокрема, івано-франківці вже зіграли проти криворізького «Конкорду» і впевнено перемогли з рахунком 3-0. Забивали Володимир Прокоп, Дмитро Мельниченко та Назар Данів. Пізніше івано-франківці програли вінницькому «Енергетику», а в суботу зустрічаються з ізмаїльським «Митником». Надія Мохнацька виборола срібло на етапі Кубка Європи в Італії, який розігрували 21 березня. Лижна акробатка показала тут другий результат, пропустивши вперед росіянку. Третьою фінішувала представниця Казахстану. Старт наступного дня івано-франківці не вдався, лише восьме місце. Ці змагання для місцевої учасниці Олімпійських ігор у Сочі стали останніми у тривалому сезоні. Тож наразі спортсменка йде на відпочинок.
Дворазова учасниця Олімпійських ігор Богдана Мацьоцька без проблем здобула дві перемоги на чемпіонаті України з гірськолижного спорту. Змагання серед юнаків, юніорів, дорослих завершилися в Буковелі. Зокрема, косівчанка взяла золото у слаломі та слалом гігантів. У командному заліку серед юнаків збірна команда Івано-Франківської області здобула перше місце, а команда дорослих – третє місце. Загалом прикарпатці здобули 9 медалей різного гатунку. Змаганнями з фігурного водіння в Івано-Франківську відкрили автомобільний сезон. На стоянці одного з гіпермаркетів міста за звання найвправнішого конкурсували 14 учасників. Традиційно вони мали на час продемонструвати вміння оминати різні перешкоди, розвороти і їзду задом наперед. Фішками ж при цьому були живі люди.
Ми в одному клубі спортсменам довіряємо, тобто страху взагалі немає. Звичайно, може, комусь страшно би було, якщо б звичайна якась людина стала, але ми в цьому живемо, ми не боїмося такого.
Цього року жінок-учасниць було чи не найменше, лише 4, однак це не вплинуло на видовищність змагань. Перемогу тут здобула досвідчена Наталія Федик. Жінка згадує, ще якихось 5 років тому на схожому турнірі фінішувала останньою.
Коли я взяла перший раз участь у змаганнях по автослалому, це був жіноче свято, 8 березня, я зайняла останнє місце, я була 15 з 15 учасниць. І було таке бажання, знаєте, доказати самій собі, напевне, навчитися їхати так, щоб не бути 15-ю. І так з роками я йшла до цього.
До речі, саме автослалом, каже організатор турніру Олександра Кодак, для багатьох стає перепусткою у професійний спорт.
Автомобільний слалом – це є така вид автомобільного спорту, як перша сходинка до великого раллі. Люди з чогось починають, хто з картингу, хто з слалому. У нас в місті саме популярне це є слалом. Відповідно, приходять нові люди, яким, якщо в них все виходить і їм це дуже подобається, то вони ростуть, ростуть і доходять до раллі.
Переможців та призерів змагань традиційно нагородили кубками, грамотами та цінними подарунками. До речі, такі турніри тепер відбуватимуться кожного місяця. У Долині стартував відкритий кубок міста імені Героїв Майдану. Ідею шкільного турніру прикарпатське містечко перейняло у президента народного футбольного клубу «Ураган» Олександра Бубина. Адже схожі змагання вже втретє відбуваються у Івано-Франківську. Тим часом у Долині за призовий фонд 10 тисяч гривень розпочали боротьбу 8 команд.
Війна війною, розумієте, але наші дітки не повинні страждати від того. І тому ми знаходимо ці можливості і не тільки в футболі, для того, щоб фінансувати те, що потрібно місту.
Тож учні 5-6 класів отримали нагоду не лише проявити свої футбольні таланти, а й покращити інфраструктуру своїх рідних шкіл.
Нашій школі треба лампочки поміняти, вони там висять, як не знати що.
Турніки більше, підлогу. Та і м'ячів нема.
Сам турнір зацікавив не лише хлопців, а й дівчат. Зокрема, ворота гімназії номер 1 взялася захищати Оксана Прохороненко.
Я 4 роки вже граю. Ходив мій брат, я б хотіла попробувати, попробувала та й сподобалось. Мені легко на позиції воротаря. На нападі я дуже швидко змучуюсь.
Після двох зіграних матчів лідерство в турнірі захопили учні села Яворова. Тренер школярів Андрій Ільницький не здивований, адже діти на змаганнях грають з повною відповідальністю.
По класах дуже мало дітей. Там у нас 10, 4 хлопчика, 5 хлопчиків, там 6, 5 клас. Але діти були дуже задоволені, бо вони в мене з 6 класу, там 4 хлопчики ходять в спортивну школу сюди, займаються. Вони дуже чекали цього турніру і дуже задоволені. Ми готувалися до змагань серйозно. Більше зараз я так на інтенсив поставив на футбол. Тренування, подачі, удари.
Президент народного футбольного клубу «Ураган» Олександр Бубен вірить, широка географія започаткованого ним шкільного турніру дозволить віднайти майбутніх зірок футзалу.
Одна із завдань, яку ми покладаємо на цей турнір, це пошук талантів, яких можна надалі запросити до лав Урагану і з тих діточок виростити фахових професійних футзалістів.
Шкільний турнір в Долині проходитиме по коловій системі в 7 турів. Команди, які посядуть перше та друге місця в турнірній таблиці, зіграють золотий матч для визначення переможця.